Славімо його!
Так!
Боже здоров'я.
Дякую, дай Боже вам.
Ви не бійтесь, люди чесні, я до вас посол небесний.
Значить, добра, после Божий, в тебе є новина.
Божа мати в Вифлеємі породила сина. Йдіть до неї, добрі люди, та поклін віддайте, Сину Божому на славу пісню заспівайте.
Рождество Христове ангел прилетів, про веселу звістку людям розповів. Ви, люди, ликуйте той день, торжествуйте день святого Рождества. Ви, люди, ликуйте той день, торжествуйте день святого Рождества.
Ой, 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 що я бачу, що я чую, ще й політику таку. Навіщо взимку мандрувати, на себе напасти шукати? Та чи не ліпше в хаті Дещо випити чи з'їсти, та на шпицю туди-сюди, та в корчму ножку зайти.
Зараз Сура ще прийде.
О ні, проклятий жиде, не такі вже дурні люди, щоб із жидом справу мати, а про Бога забувати. Тож іди ти, жиде, з хати, тут не будеш гендлювати.
Ну-ну, я вже йду, зараз з Іродом прийду. Чув я добре, що ви тут скували. Не мене, царя шептали. Ви ж забули, що він цар, мужній Ірод володар. Так, так, він все знає, і таких, як ви, хапає. Ще й це дитятко зловить. Ну-ну, я вже йду. Зараз з Іродом прийду.
Відчиняйте царські врата, хай цар Ірод іде до хати, бо він цар усього світу, йде Ісуса відвідати.
Я Ірод, цар над царями. Земля тремтить під моїми ногами. Держави світу можу в порох стерти. Я нікого не боюся, смерті не корюся. Шукаю я дитятко нині, яке вроджене в яскині.
Стійте, стійте!
Що за люди?
Ми із земель слов'янських будем.
Яку новину несете?
Я Володимир, київський великий князь, царю йду вклонитись, що Божу милість дасть. Я власне серце дам йому в офіру і принесу на Русь святу Христову віру.
Я князь Данило, віру цю обороню, супроти орд поганських стану на броню. Провадить нас зоря з небесних височин, де цар Ісус родився, Божий син.
Любов до Сина Божого, то не слова. Спаситель наш на наших хорогвах. О великий царю Іроде, допоможи, до царя світу шлях нам покажи.
Що ви кажете ще як? Цар над світом я, і тільки я. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Геть звідси, геть, бо всім вам смерть. Зараз смерть. Радьте, слуги, що робити?
Славний царю мій совіт, ви ще жида поспитайте.
Ну, воїне, кликни мені Мошка швидше.
Мошку, Мошку, кличе цар!
На кутю чи на узвар?
Мошку, Ірод кличе вас.
Я ще то маю час.
Мошку, йди зараз, бо буде тобі кара.
Ой, ой, кажу, ну йду зараз. Добрий вечір, пане королю.
Скажи мені, Мошку, де Бог народився?
А, Бог в лісі під чоломиєю. Там його ростили, рубали, стругали. От мені таку габульку дали.
Тихше, жиде, що плетеш, бо ногами задереш.
Задеру? Я не хочу задеру. Соро, соро, жінко моя, де ти?
Я тут. Чого б'єш мене, б'єш, кобила твій язичник, а я хочу запитати, куди ти потрібні.
Годі, жиде, танцювати. Якщо хочеш життя мати, кажи все, що знаєш.
Є у мене в лісі, в Вифлеємі старім місті, в яскині між телятком народилося дитятко. То цар світу народився, чоловіка воплотився. Правда це є, чом нам злото не дає?
І не дам.
Кому маєш давати гроші? А це
У мене рада є для тебе. Ту дитину вбити треба. Бо як виросте оте дитя, забере твоє життя. Царство твоє зруйнує, а собі нове збудує.
Гей, солдати, годі спати. Ви по всім краю йдіть і наказ мій понесіть. Всіх дітей в краю зібрати до 2 літ і повбивати. А те мале дитя в яскині бити мусите ще нині. Хто спротивиться наказу, смерть здолає їх відразу.
Ваш наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
Що затіяв ти, лукавий? Знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Божу кару я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Христу свою я вітаю.
Скажи, вітаю з косою,
Я вперед, коса за мною.
Моя ти, смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів. Зараз прошу лиш одного. Ти скоси мені того, хто в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього, царю, і косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе повинна вбити.
О, пані дорога, даруй мені життя, молю тебе, благаю, півцарства обіцяю.
Я ангел смерть, віщун із неба, на суд тобі вже стати треба. За те, що ти дітей вбивав, ту кару Бог тобі послав.
Сатано, хоч ти озвися і за мене заступися.
Не протився, милий брате, в пеклі будеш царювати. Я давно чекав на твою душу, а тепер забрати мушу. Ти ходи, ходи зі мною в хату. Тут тобі холодно, там буде тепло.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає. Він своїм серденьком весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Своє дійство кінчаю і вас з Різдвом
вітаю. Вінчую вам, як жид, най ся гріш у вас держить, най вам діти ся ведуть, най яйце знесе когут, най вам буде молоко від корови і бика. Будьте, люди, гонорові, дайте гроші паперові. Не давайте копійки, бо кишеньки, а за те відчуваю, дайте щось, бо не від раю.
Я відчую, як жидівка. Хай буде у вас горілка. Прошу вас пошанувати, хто горошок, хто ковбаску, за коляду і щиру ласку.
Своє дійство кінчаю і вас з Різдвом вітаю.
Клади, клади, Сашунь. О.
Бувайте здорові, радуйся, радуйся, земле, син
Божий народився.
Народився.
Христос ся рождає!
Славімо Його!